Як СПА басейн став сімейним психологом? У сучасних сім'ях головний дефіцит не гроші, а час один для одного. І тут з'являється СПА. Уявіть вечір, коли всі відклали телефони, сіли у теплу воду і просто почали говорити. Дітям цікаво, батькам спокійно, дідусю з бабусею комфортно. Атмосфера тепла і бульбашок знімає напругу краще, ніж будь-які лекції з психології. Іронія в тому, що зазвичай ми шукаємо примирення у розмовах за столом або у порадах спеціалістів, але вода працює простіше, вона розслаблює і відкриває людей. СПА-басейн стає простором, де народжується довіра, а сварки перетворюються на жарти. Це місце, де діти діляться секретами, а дорослі згадують, що таке слухати одне одного. Фактично він виконує роль сімейного психолога, тільки без запису на прийом. Хочете перевірити цю магію у власному домі? SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане центром вашої родини. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.